Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми приносимо божественну жертву Ісуса Христа у цій службі Божій. А що означає оця божественна жертва? Насамперед нам треба пам'ятати, що коли Ісус Христос помер за усіх нас, то оце помер за усіх нас означає, що Він помер замість нас. Іншими словами, ми повинні були померти, але помер Він. Бо людина тим, що відпадає від Господа Бога і ходить манівцями далеко від Нього, вона собі заслужила на смерть. І насправді, дорогі сестри і браття, смерть – це не тоді, коли перестають, зупиняються життєві функції організму, і вже більше серце не качає кров, мозок не працює, нерви перестають працювати, і ми несемо померлого на цвинтар. Правдива смерть настає тоді, коли людина розриває свій зв'язок із Богом, втрачає смисл життя, і тоді вона рано чи пізно зустрінеться із тим, що мусить перейти із цього світу в інший. Щоправда, буває таке, що люди себе заспокоюють. Можливо, там і нічого немає, можливо, зі смертю все завершується. Можливо, але найімовірніше то ні. І правдива смерть – це віддалення від Бога і оцей жаль, і постійна туга, розчарування, тому що ми не перебуваємо з Богом. І, власне, для того, щоб людину з Богом поєднати, Ісус Христос оцю кару за гріх, якою є смерть, вирішив прийняти на себе. Перед Отцем Небесним Він прийшов і сказав: Отче Небесний, якщо це справедливо і хтось мусить померти, то нехай я помру, а оці нехай живуть. І Він вчинив свою смерть жертвою за нас. Тобто Він помер, щоб ми з вами отримали право на життя.
Але на останній вечері зі своїми учнями Він сказав, що їх ніколи не покине. І тому залишився, дорогі сестри і браття, між нами у Пресвятій Євхаристії у службі Божій. І що відбувається у службі Божій? Вже безкровним способом крові не проливаємо. Лишень ми беремо хліб і вино, так як заповідав Ісус Христос, і повторюємо ті слова, які Він сам сказав на Тайній вечері. Прийміть і їжте моє тіло, пийте з неї, це моя кров Нового Завіту. І, дорогі сестри і браття, те, що сталося колись на Голготі, воно приходить безкровним способом до нас, оцей храм, і та жертва, яку Ісус Христос приніс у Єрусалимі, стає присутньою тут з нами. А ми стаємо її учасниками. Тобто ми приймаємо оцей дар життя, коли, наприклад, причащаємося, коли буваємо на службі Божій. Бачимо, на службу Божу ми приходимо не лише молитися. На службу Божу ми приходимо бути присутніми на жертві і взяти участь у цій жертві. І тому називаються ті люди, які приймають святе причастя, причасниками, тими, які причетні до жертви Ісуса Христа. Дорогі сестри і браття, оцю жертву Ісус Христос, Він вчинив один раз за усіх нас. І тепер вона кожного разу приходить, коли служиться служба Божа, приходить в гості до нас. Ми стаємо близькими до неї. І так як колись Він пожертвував своє життя за нас, і ця жертва дійсна, так сьогодні ми, бувши учасниками цієї жертви, можемо її пожертвувати за тих, яких з нами вже немає. І це цілий смисл нашого з вами богослуження – спогадування і жертви. Бо якщо для тих, які ще на землі живі, ми можемо щось зробити, таке, що видно неозброєним оком, то для тих, яких ми любимо, а які вже відійшли, нічого іншого ми не можемо зробити, як тільки жертву і принести молитву.
І саме тому ми сьогодні зібралися, але як важливо пам'ятати, який смисл, що це не просто обряд спогадування наших покійних. Це насправді участь у Христовій жертві, і воно настільки діяльне, що ми не можемо навіть собі уявити, тому що до цієї жертви і наші покійні приєднуються, і як воно все, ми дізнаємося тільки тоді, коли самі станемо перед Господом Богом і побачимо, які результати нашої молитви і нашої жертви за покійних. Нехай Господь прийме їх у небесні свої палати, і те, що Він одного разу зробив, віддав своє життя, щоби вони жили, і ми з вами, щоби жили, щоби це життя у повноті завжди здійснювалося над кожним тим, який відійшов, чи тією, яка відійшла, і сьогодні знаходяться перед Господом Богом. Слава Ісусу Христу!